О ти, слуго Божий, твій лист був отриманий і справив мені велику втіху. Ти висловив гаряче бажання, щоб я приїхав на Конгрес миру. Та я не беру участі в таких політичних конференціях, бо миру годі досягти інакше, ніж силою Слова Божого. Коли збереться конференція, на якій будуть представлені всі країни світу, та робота якої надихатиметься Словом Божим, тоді буде встановлений всесвітній мир. Інакшого способу немає. Наразі ми бачимо тимчасове примирення, але воно не триватиме довго. Усі уряди та народи стомилися від війни, від труднощів з подорожуванням, величезних видатків, незліченних смертей, жіночого горя, селеної сиріт, і всі вони змушені шукати миру. Та цей мир не постійний, а лише тимчасовий. Ми сподіваємося, що сила Слова Божого утвердить мир, який повік лишатиметься дійсним і непорушним.